Всіх вітаю! Сьогодні подивимося звільнення Енергодара і стан Запорізької АЕС. Прошу вас, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть свої запитання, що б ви хотіли ще подивитися, може, які міста, може, якісь особисті питання, можете писати мені в телеграм-канал, там є посилання. І так, дивимося. Доля. Давайте зразу подивимося, навірно, стан Запорізької АЕС. В якому стані зараз на даний момент Запорізька АЕС? Підвішений стан, карта сама випала з колоди. Ну, це зрозуміло. Так. Стан Запорізької АЕС на даний час, в якому вона стані? В очікуванні, да? Дуже страшно. Тут, ну, зрозуміло, що знаходяться люди, скоріш всього, це показує військових, і вони, до речі, в очікуванні якогось страху. Є плани. Карти треба передивитися зараз. Дивіться, тут справа в тому, що вони планують її повне закриття, тобто повної зупинки, як це сказати? Щас. Да, це як повна зупинка. Планується повна зупинка, тобто зробити так, щоб вона зовсім не змогла працювати. Ось в чому справа. Так, зрозуміло. Я так розумію, що вони хочуть зовсім її зупинити. А для чого це? Чому? Ну, навіщо їм повна зупинка? Тобто, навіщо їм повністю її робити нероботоздатною, непрацездатною? Навіщо вони це хочуть зробити? В чому причина? Там щось пов'язано з водою. Там якісь нові обставини пов'язані з водою. Я думаю, це щось з охолодженням пов'язано. Я правильно розумію? Да, для того, щоб захистити. Захистити Ну, справа в тому, я так розумію, що там якось завідують, рішення приймають саме військові. І вони там своєю жадібністю могли щось наробити, натворити. І щоб захиститися, захистити свій імідж, вони хочуть припинити, тому що там проблеми з водою. Ну да, по-хитрому. Вони зроблять якусь подлість і звалять. Вони планують уходити? Да. Ну, такий якийсь план у них є. План показує просто втрати, втрат, великі втрати цього колективу. Ну, тобто тих, хто там знаходиться, їх там, мабуть, немало народу. І я... Що саме, які втрати? Військових. А, військових лицарів самої Росії. Я так розумію, мені тут взагалі показує, показує, як буде звільнено все. Дуже цікаво. Ну, зараз ми уточнимо. Тобто, коли будуть великі втрати військових, вони збираються оттуда уходити. Це прямо мені даже нравиться. Хорошо. А чи звільнять Енергодар до кінця цього року? Покажіть мені, чи звільнять Енергодар до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. З С У звільнять Енергодар до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, ну, якась зупинка бойових дій є і дороги, тобто напрямок до зупинки бойових дій. І тут щось ще по окупованим територіям повинен, типа, порішати Трамп, тому що він мені тут щось падає. Ну, зараз ми подивимося. Росія в страху. Страх втратити свій імідж буде в обороні. Ну, вони все одно будуть затягувати цей процес. Все одно будуть намагатися затягнути цей процес. Але ж все-таки сказати точно, що до кінця цього року буде Енергодар звільнений, я не можу, тому що тут така карта, типа п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто якісь можливості є, але як воно програється? У нас є просто такий союзничок під Дональд Фредович, який може Через нього можуть бути, ну, ці всі процеси нестабільні. Добре. Чи звільнять Енергодар до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну, ні. Потому что нет. Території. Ось, ось на цих територіях буде багато смертей. І це, скоріш за все, лицарів стосується саме, може, військових. Тут не показали мені прямо військових. Ну да, ми багато чого не дізнаємося. Руйнування, підсилення, три мечі. І це все ми про Росію. Тут у нас випала Росія, яка все-таки стоїть в протистоянні. Вона все одно не буде робити так, щоб це швидше сталося. Тобто, ну ви розумієте, вибачте, що я так говорю. Росія там працює на те, щоб розгортати це протистояння. Але все ж таки говорити про ці території можна одне, що там можуть е, проходити якісь процеси, які, яких ми не бачимо. Там є руйнування. Руйнування сили, яке розбиває серце. Про кого йде мова, я так думаю, про Росію, оскільки вона нам тут випала. Що саме, про що саме йде мова, поясніть мені. Руйнування чого? Ну, закону там немає, не було. Скоріш за все, да. Там вони стануть як в оборону. От якщо дивитись ось так, <coughs> то що тут іде руйнування закону, то що перемога переходить в оборону. Тобто вони там будуть стояти вже в обороні, але там повинно щось пройти, якийсь процес, який нам невідомий, який може вже зараз іде, який може розбити серце Росії. Слухайте, нам треба, знаєте, що зараз ми подивимося, чи загрожує викид ядерної радіації в Запорозькій АЕС. Чи загрожує викид, чи може бути викид Запорозької АЕС радіації? Чи може бути викид радіації на Запорозькій АЕС? Не подобається пожежа, може бути якась пожежа, але повинні справитися.
Ну, ось дивіться, в принципі, на якійсь території щось можливо, але це більше схоже на, на, на якийсь перегрів температуру, підтримка температури, тому що тут є загроза саме, ну, може пожежа, може під, то, що немає температури тої, яка повинна бути, охолодження, тут про воду нічого нема. Але і тут у нас падає успіх, тобто закриють якось. І тут проблеми на тій території теж закриються. Тобто, якщо там навіть пройдуть якісь гарячі дії, теж може показувати температуру. Тут прям два туза, які, ну, говорять про те, що це можливо. Але і тут, і тут вони закриваються. Я надіюсь, усе буде добре. Все ж пора, ну, з водою щось, знову показує, що з водою. Якась втрата води, прям розбиває серце. До речі, я так розумію, що Зеленський в курсі обстоятельств. І це досить страшно. Будемо в очікуванні якогось процесу, в очікуванні планування якоїсь роботи. Тобто потрібні будуть якісь серйозні дії людей, може навіть військових, які проведуть роботу. Я думаю, що вони зможуть закрити цю проблему. Ну, тут Росія постійно, що, що ми можемо. Ой, так, ну, я надіюсь, що цього не станеться. Таких страшних карт прям немає. Але однак давайте ми подивимося, чи буде звільнено Енергодар в дві тисячі, чи буде Енергодар у дві тисячі двадцять шостому році де окупований, чи буде він вже Україною. дві тисячі двадцять шостий рік Енергодар. Чи буде він у двадцять шостому році вже деокупованим? Так, ну там щось таке буде. Що це протистояння. Мені знову показують, що це? Якийсь обман. Дуже важко. Втрати, важко, обман. Тобто деокупація може проходити з великими жертвами. Я надіюсь, це будуть росіяни. З великими жертвами. Плюс до того будуть фейки по якихось серйозних поломках, втратах. Тобто, ну, втратах як в техніці, так в людях і може ще в чомусь. Якісь дуже важкі якби новини. Багато чого буде від нас скрито, тому що робота сама буде, може проводитися скрито. Я надіюсь, це не отруєння ніяке, ну, тобто радіації там нам не випало, коли ми дивилися. І також тут, ну, якби така слегка апатія падає.
Самих військових, які будуть там оборонятися. Знаєте що? Я думаю, що це мені, скоріш за все, показує, що військові, які зараз знаходяться там, на території Енергодара, можуть просто збунтуватися і просто свалити. Щось мені от воно так, я дивлюсь на ці карти. Не просто, щоб себе захистити, вони уйдуть. Вони будуть боятися, може, навіть отруєння, може, пройде якийсь слушок, що щось сталося на Запорізькій АЕС, і вони можуть збунтуватися і втікти. Я правильно розумію? Скажіть мені, я правильно зрозуміла? Да, щоб себе захистити, як в минулому, прям толпою сваліть додому, до своєї сім'ї. Дуже цікаво. <laughs> Ну, тут знову імператор, тобто Путін з Зеленським, будуть, будуть різкі викиди. Хорошо, в принципі, мені подобається, нехай так буде. Нехай краще будуть брехливі слухи про великі жертви, ніж дійсно великі жертви. Давайте подивимося, що буде з тими людьми, які прийняли Росію. Там наші українці, які вирішили, що вони хочуть стати росіянами. Я зараз не про паспорт. Я розумію, що люди брали паспорта, щоб вижити. Я про тих, які щирою душою люблять Росію, але живуть зараз в українському Енергодарі. Що буде з цими людьми після звільнення Енергодару? Ну, когось, когось прям зразу посадять. Да, хтось у своєму домі залишиться ослабленим. Ну, може, будуть якісь урізання в правах, я так розумію, тому що своєї сім'ї в себе в домі, але слабким, ослабленим. А когось дійсно посадять. Хтось може по-хитрому і вибратися. Ну, страшно буде, вони будуть боятися, да. Там проблеми будуть по-любому. Ну, хтось може просто померти случайно. І тут уход. Все ж таки дорога, уход. Смерть, обнулення, уход до своєї сім'ї.
Особливо військові так точно уйдуть. Ну, люди при погонах, це можуть бути не тільки військові, це можуть бути і мінти, ну і решта держслужбовців. Ну, якось так. Надіємося і віримо, що скоро Енергодар повернеться в сім'ю, в Україну. Дякую за увагу.